Доброго дня, Чикаго на зв'язку. І у цьому відео ми поговоримо про нульові та перші умовні речення zero та first conditional. А ми розглянемо певні нюанси їх використання та порівняємо їх між собою. Якщо ж ви не знаєте, що таке умовні речення, або які види умовних речень є в англійській мові, то в описі під цим відео я залишу посилання на моє попереднє відео, в якому я коротко розповідаю про все це. І почнемо ми спочатку, тобто з нульових умовних речень. Нульові умовні речення ми використовуємо для фактів, звичок, правил, інструкцій. Тобто, якщо трапляється А, результатом є Б. І це, скажімо, факт. Це така загальна правда. If you freeze the water, it turns into ice. Якщо ви заморожуєте воду, вона перетворюється на лід. Знову ж таки, для побудови першого умовного речення обидві частини, і умова, і результат, ми ставимо в past simple. If it is dark, I turn on the light. Якщо темно, я вмикаю світло. Але чи всі факти є умовними реченнями? It is dark at night. Вночі темно. Це факт. Це речення в present simple. Але чи є воно умовним реченням? Ні. Тому що в даному реченні немає умови та її наслідків. Є просто констатація факту, тому це простий present simple. А от якщо я скажу "If it gets dark, turn on the light", тобто якщо е, буде темно, то включи світло, да, то це вже умова і результат. І це, до речі, дуже гарний приклад застосування зі, е, нульових умовних речень для правил та інструкцій. Тобто, якщо трапляється А, виконай Б. Можливо, ви звернули увагу на те, що в усіх попередніх прикладах для умовного речення я використовувала if. Чи є це обов'язковим для нульових умовних речень? Ні. Замість if ми можемо використовувати when. When – це коли. І різниця, в принципі, буде така сама, що, як і в українській мові, між е, якщо і коли. If I wake up early, I feel better. Якщо я прокидаюсь рано, я почуваюсь краще. І тут я можу сказати when I wake up early, I feel better.
Коли я прокидаюсь рано, я почуваюсь краще. Різниця невеличка, вона так само, як в українській мові, відтіночна. Да? Якщо я прокидаюсь рано, це говорить про те, що, можливо, я взагалі ніколи не прокидаюсь рано. Да? Але от якщо прокидаюсь, то я почуваюсь краще. А коли я прокидаюсь рано, це означає, що це все-таки трапляється на певній регулярній основі. І саме when дуже часто використовується для звичок. When I wake up, I have a cup of coffee. Да? Тобто, коли я прокидаюсь, я випиваю чашечку кави. Також хочу звернути вашу увагу на те, що ми можемо міняти місцями умову та результат. Тобто я можу сказати, що I have a cup of coffee when I wake up. Я випиваю чашечку кави, коли я прокидаюсь. Граматичної різниці в даному випадку немає, тому використовуйте те, що вам здається кращим по змісту. Також замість when та if в певних ситуаціях ми можемо використовувати unless. Unless – це якщо ні. I can't read unless I wear glasses. Я не можу читати, якщо я не вдягаю окуляри. Да? Тобто, якщо я не вдягаю окуляри, це є умовою. А я, результат – це те, що я не можу читати. I can't see at night unless I turn on the light. Я не можу бачити вночі, якщо я не вімкну світло. А тепер давайте перейдемо до розгляду умовних речень першого типу, тобто first conditional. Основна відмінність від нульових умовних речень складається в тому, що ми вже не говоримо про факт. Ми говоримо про ймовірний результат, тобто вірогідний результат, той, якого ми очікуємо, але вже не факт. Тобто це вже не коли трапляється А, Б є результатом, а якщо трапиться А, то Б буде ймовірним результатом. Цей тип речень ми дуже часто використовуємо, коли ми хочемо зробити якесь передбачення. Да? Тобто, якщо ти зробиш А, то буде Б. Так само для загроз, да? Що якщо ти зробиш А, то от тоді от Б точно. Для пропозицій, якщо трапиться А, я пропоную, щоб ти зробив Б. Для побудови планів. Плани – це також дуже стандартний і дуже часто результат, що якщо ось в нас трапляється А, то ми будемо робити Б. Будуються такі речення за допомогою present simple в частині з умовою та present future, тобто will плюс дієслово, в частині з результатом. If you study English regularly, you will improve. Якщо ти вивчатимеш англійську мову регулярно, ти обов'язково покращишся, да? Тобто досягнеш якогось результату.
І тут, знову ж таки, я хочу звернути увагу на те, що в українській мові такі речення ми будуємо, ставлячи і умову, і результат в майбутній час. Тобто, якщо ти будеш вчитись, то ти покращишся. Обидва речення в нас в майбутньому. А в англійській мові ось ця умова «якщо», вона обов'язково має бути в present simple. Я весь час на цьому наголошую, тому що це найчастіша помилка, яку я зустрічаю в наших співвітчизників. Тобто не if you will study, а if you study English regularly, you will improve. Так само, як і з нульовими умовними реченнями, в перших умовних реченнях ми теж можемо заміняти if на when. І в даному випадку основна різниця полягає в тому, наскільки вірогідно те, що це трапиться. When the night comes, it will get cold. Да? Коли прийде ніч, стане холодно. Вірогідність того, що ніч прийде, скажімо так, сто відсотків. Тому в даному випадку я не кажу, якщо ніч прийде, я кажу коли. If you don't take jacket, you will get cold. Якщо ти не візьмеш куртку, ти замерзнеш. Да? Тут вже вірогідність того, що ти візьмеш або не візьмеш куртку, вона не сто відсотків, а це просто моє попередження. В принципі, різниця, знову ж таки, така сама, як і в українській мові. Ви можете просто орієнтуватись на те, що if – це якщо, а when – це коли. І також ми можемо використовувати unless замість if. Unless you take a jacket, you will get cold. Якщо ти не візьмеш куртку, ти замерзнеш. Як ви могли помітити, то саме перше умовне речення – це те, що ми будемо використовувати, коли мама каже нам «вдінь шапку, бо замерзнеш», не роби то, бо станеться то, не ходи роздітим на вулицю, бо застудишся, і так далі, і так далі. Також, як я зазначала раніше, окрім ситуацій з мамою, ця структура дуже часто використовується для загроз. If you do that, I won't ever talk to you again. Якщо ти це зробиш, я ніколи більше з тобою не буду розмовляти. Да? Тобто, якщо станеться А, то станеться Б. Але знову ж таки не забуваємо про те, що українською мовою ми кажемо, якщо станеться в майбутньому, а в англійською, тобто структура буде якщо стається, якщо відбувається А, то відбудеться Б. І так, ми щойно розглянули, чим же можна заміняти if в умовних реченнях першого типу. Але чи обов'язково нам використовувати will, чи ми також можемо його заміняти? І відповідь так, можемо, ми можемо заміняти його іншими модальними дієсловами, Для того, щоб трохи пом'якшувати або взагалі змінювати умову. Наприклад, я можу сказати "If you oversleep, you will be late." Да? Якщо ти проспиш, ти запізнишся. Але я також можу сказати "If you oversleep, you may be late" або "You might be late". Да? І різниця просто буде в тому, що якщо я говорю "you will be late", це я говорю, що ти обов'язково запізнишся, а якщо я говорю "you may be late" або "you might be late", то це ти вірогідно запізнишся, ти можливо запізнишся. Також ми можемо заміняти will на can або may, якщо ми говоримо про дозвіл. Да? If you do your homework, you can play with your friends. Да? Якщо ти зробиш домашню роботу, ти можеш піти гратися з друзями. Або ми можемо заміняти його на should, якщо ми даємо комусь пораду. If you are late, you should apologize. Якщо ти запізнишся, тобі варто вибачитись. І наостанок давайте розглянемо певні нюанси щодо використання нульового або першого типу умовних речень. Наприклад, якщо я скажу "If you sit in the sun, you get burned" або "If you sit in the sun, you will get burned." Тобто, якщо ти сидітимеш на сонці, ти згориш. Да? Мається на увазі, згорить твоя шкіра, але ми скорочуємо просто до того, щоб сказати, що ти згориш. Українською мовою фактично різниці в перекладі не буде, він фактично літературний. Яке з цих речень вірно застосовувати? Насправді застосовувати ми можемо і те, і друге, в залежності від ситуації. Коли ми говоримо з дитиною, яка не знає про те, що, сидячи на сонці, вона згорить, тобто це нова для неї інформація, то ми будемо використовувати "If you sit in the sun, you get burned". Ми говоримо цій людині про факт, якого вона ще не знала. А якщо я просто хочу нагадати своєму чоловіку, щоб він не сидів на сонці, да, бо він згорить, або хочу дати якомусь пораду, тому тоді я буду казати "If you sit in the sun, you will get burned." Тому що для цієї людини це вже не новий факт. Це не щось, про що вони не знали. Тому саме умовні речення першого типу доречніше використовувати, коли ми хочемо щось нагадати або сказати дорослим людям. Інакше це може звучати так, ніби ми вважаємо, що вони не знають того факту, про який ми їм говоримо. І останній приклад, який ми розглянемо, це "If you don't call me, I get worried." Да? Якщо ти мені не дзвониш, я переживаю. Або "If you don't call me, I will get worried." Якщо ти мені не позвониш, я переживатиму.
І ось тут ми якраз можемо помітити різницю саме в перекладі, навіть в українській мові. If you don't call me, I get worried. Це кожного разу, коли ти мені не дзвониш, я постійно хвилююся. Тобто я говорю про факт, про якусь постійну ситуацію. Це те, про що я могла б говорити своїм дітям, або якщо мій чоловік весь час кудись іде і мені не дзвонить. Да? Тобто тут ми натякаємо на те, що це трапляється постійно. Тому, знову ж таки, якщо ви не говорите про факт, а спілкуєтесь з кимось, то будьте в цьому плані обережними, тому що ви вже натякаєте, можливо, на певну роздратованість. Але якщо я говорю "if you don't call me, I will get worried", да, то я говорю про конкретний цей випадок. Ось саме зараз мій чоловік кудись іде, або там, допустимо, якби в мене був син, то він йде на якусь вечірку з друзями. І я кажу: якщо ти мені не позвониш, я буду турбуватися, я буду переживати. Я не говорю про всі випадки в цьому житті, я говорю про цей конкретний випадок, який ось трапиться або не трапиться цього разу. Ну що ж, я сподіваюся, що це пояснення було достатньо об'ємним та зрозумілим. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо у вас залишились будь-які запитання щодо умовних речень першого, нульового та першого виду, або інші запитання стосовно англійської мови, обов'язково пишіть їх в коментарях. Я також дуже раджу вам для закріплення матеріалу навести в коментарях або принаймні просто записати свої приклади з використанням first та zero conditional речень. А я бажаю вам на все добре та прощаюсь з вами до наступних зустрічей. Бувайте!